Добрий день! Тема нашого дослідження – транспорт речовин по рослині. Я пропоную вам поекспериментувати і дізнатися, як же рослини вбирають воду, як рухається вода по рослині. Перше ніж розпочати експеримент, треба визначитися, які рослини обрати. Ну, по-перше, це ті рослини, які швидко та у великій кількості поглинають воду та дадуть можливість успішно провести дослід. Якщо ви оберете для експерименту квіти, то як рослини п'ють воду, найкраще продемонструють суцвіття білого кольору. Задля цікавості ви можете проекспериментувати з різними видами рослин. Необхідно для проведення досліду. Це баночки однакової ємності, дерев'яна паличка для перемішування, вода і барвники. Для свого дослідження ми обрали пекінську капусту, підготували цілі листочки, опустили їх в забарвлену барвниками воду. Синім, червоним і жовтими барвниками, і один залишили незабарвленим. Через одну годину ми спостерігаємо забарвлення листків барвниками, яке більш виражено на кінчиках листочків. Спостерігаємо висхідний рух води з барвниками по листку. Через 3 години, оглянувши листки, ми визначили, що забарвлення стало більш яскравим, інтенсивним. Ми зробили фото і передню частину листка, і задню частину листка, на яких видно, що забарвлюються тканини вздовж жилок. Через 6 годин забарвлення ще стало інтенсивнішим, вже добре проявився не тільки синій і червоний колір, а і жовтий колір. Причому заповнилися клітини вже практично по всій листковій пластинці, навколо жилок. Через 12 годин забарвлення було ще яскравіше, але вже суттєвих змін ми не спостерігали. І залишили наші рослини до ранку. Вранці о 10 годині, це рівно через 24 години, ми витягли листки пекінської капусти із барвників, просушили їх серветкою і зробили поперечний зріз у основи листка. На зрізах було видно маленькі забарвлені цяточки. Це і є судини, по яких рухалася вода вгору по листку. Також ми зробили поздовжній зріз листка через центральну жилку і побачили рівні забарвлені лінії. Це і є судини, по яких рухалася вода з барвника. Таким чином ми довели, що вода з мінеральними солями рухається від кореня по стеблу до листків.